Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо випуск з самої приємної новини, адже Олександр Усик став батьком вже в четвертий раз. У соціальних мережах дружина боксера Катерина повідомила, що 28 січня в них народилася дівчинка, яку назвали Марією. Її вага 4 кг 750 грамів, а зріст 53 см. В описі під постом в Інстаграм Катерина написала: «Дуже дякую за вітання, приємно, багато теплих слів. Я теж бажаю всім миру та діточок. А ще я в котрий раз роблю висновок, що пишаюсь своєю країною, людьми та нашими лікарями». Повертаючись до теми боксу, то колишній чемпіон світу у другій середній вазі британець Джордж Гроувз зізнався, що йому довелося виправдовуватися перед своїм співвітчизником Тайсоном Ф'юрі. Справа в тому, що циганському королю не сподобалося, що Джордж у кількох недавніх інтерв'ю зізнався, що віддає перевагу його опоненту українцю Олександру Усику. Одного разу Ф'юрі витяг мене за лаштунки і сказав: «Гей, чому ти вибираєш Усика? Чому ти думаєш, що він мене переможе?» На що я йому відповів: «Тайсона, його ж повинен хтось вибрати». Щодо промоутера Ф'юрі Френка Уоррена, то він опублікував у Твіттері провокативний пост, натякаючи на те, що Усик повторить долю Володимира Кличка, який восени 2015 року програв Ф'юрі одноголосним рішенням суддів і втратив титули, які наразі належать Олександру. Один готовий, залишився ще один 17 лютого. Тим часом спаринг-партнер Усика Даррен Шиллі упевнений, що український боксер зможе перемогти Ф'юрі. І я думаю, що у нас більш високих бійців є перевага щодо кількості ударів і темпу, і це чудово. Але нам також потрібно трохи більше часу, щоб донести удар, тому що у нас такий великий розмах рук. Необхідно стежити за темпом і кількістю ударів, міняти ритм і поверхи, використовуючи різні удари та кути. Втім, з Олександром Усиком та будь-яким іншим нижчим бійцем це може бути складно, якщо у нього справді гарний темп. Можливо, Ф'юрі добре покаже себе, залишаючись на дистанції. Але Усику знадобиться кілька раундів, щоб прорахувати його як майстер, яким він і є, після чого Олександр візьме гору. І я думаю, що він переможе або у пізніх раундах, або одноголосним рішенням суддів. Він найкращий у боксі, абсолютний чемпіон у першій важкій вазі. А менш як через місяць він стане абсолютним чемпіоном у хевівейті. А тренер Джозефа Паркера Енді Лі сказав: «Я не хочу говорити, що Ф'юрі нокаутує Усика, тому що це буде неповажно по відношенню до Олександра, він теж чемпіон. Я думаю, що це буде битва століття. Я не вважаю, що це легкий бій для будь-якого з них. В них обох є способи перемогти. Але я думаю, що Тайсон має таких способів більше». А тепер до іншої новини. Всесвітня боксерська організація WBO санкціонувала бій між мексиканцем Еммануелем Наваррете та українцем Денисом Берінчиком. Для боксерів було дано зелене світло на титульний бій у легкій вазі. Про це повідомив представник WBO Луїс Батіста Салас. Доводимо до вашого відома, що комітет WBO наказує сторонам розпочати переговори. Командам надається 15 днів з моменту повідомлення. І якщо угоди не буде досягнуто протягом терміну, розпочнеться процедура промоутерських торгів, які пройдуть відповідно до регламенту WBO.
Як відомо, Наваррете є чинним чемпіоном WBO у другій напівлегкій вазі та скористається своїм правом суперчемпіона, щоб поборотися за титул у легкому дивізіоні. А Денис володіє поясом WBO International у легкій вазі. Останній бій українець провів у серпні минулого року та переміг Ентоні Їгіта одноголосним рішенням суддів. Після оголошення бою Берінчик Наваррете такий поворот подій дуже не сподобався Шакуру Стівенсону, який теж розраховував побитися за цей пояс та написав: «Це огидно, це мерзенне лайно, мій ніг. Я офіційно йду з боксу. Я завжди займатимуся у спортзалі, удосконалюватиму свою майстерність, допомагатиму наступному поколінню стати великими та переслідувати їхні мрії. Я проти цієї слабкої боксерської гри». На цю заяву відразу відреагував Оскар де ла Хоя, написавши з іронією: «Вітаю з твоїми досягненнями, Шакуре. Тепер настав час звільнити титул. Я дійсно насолоджувався твоєю кар'єрою». Окрім цього, як повідомлялося раніше, 30 березня ми побачимо бій між Сергієм Богачуком та Себастьяном Фундорою, які розіграють повноцінний титул WBC у першій середній вазі. Але, як і у прикладі з Шакуром Стівенсоном, колишній претендент на титул Еріксон Лубін дуже обурився, що Фундора отримав титульний шанс після дострокової поразки від Брайана Мендоси. Я нокаутував Росаріо в титульному елімінаторі, побив Гоше у фінальному елімінаторі, плюс провів бій за тимчасовий титул проти Фундори. Все це було після моєї поразки від Чарло. Але я не отримав жодного шансу. Я втомився мовчати. Як, чорт забирай, цей хлопець б'ється за титул WBC Чарло після такої поразки? Після перемоги Хайме Мунгії над Джоном Райдером мексиканець визвав на бій свого співвітчизника Сауля Канело Альвареса, але Тімоті Бредлі припустив, що Канело поб'ється цього року з Джермалом Чарло та Ерлом Спенсом замість Девіда Бенавідеса та Хайме. На це припущення відреагував Пол Маліньяджі. Я чую, що Канело поб'ється з Чарло у травні. Я не збираюся божеволіти з цього приводу, поки не отримаю підтвердження. Якщо все виявиться правдою, він зустрінеться з Чарло та Спенсом, то я не знаю, як на це реагувати. Якщо Альварес не зустрінеться з Бенавідесом, чи це стане найбільшим розчаруванням? Канело – чемпіон, а Девід – визнаний претендент номер один. Також не потрібно забувати про таких небезпечних хлопців, як Мунгія та Морел. Маліньяджі також висловив свою думку на бій Василя Ломаченка проти Джорджа Камбососа, які зустрінуться на рингу 12 травня за вакантний титул IBF у легкій вазі. Я думаю, що Камбосос у цьому бою навряд чи візьме один раунд або взагалі не виграє жодного. Мені здається, що після цього поєдинку йому слід завершити кар'єру. В останніх трьох боях Камбосос зміг заробити собі на життя. І я віддаю йому належне за те, що він зміг максимально скористатися своєю перемогою над Теофімо Лопесом. На ці слова Маліньяджі Камбосос відреагував так: Я впевнений, що ти не був актуальним з 2013 року, коли Едріан Бронер забрав твою дівчину і пояс. Після цього тебе перемагали бійці ММА на голих кулаках і в спарингах. Тебе виганяли з івентів. Ти віриш у власну нісенітницю. Але один момент ти зрозумів правильно. Камбосос отримає ще один здоровенний чек. Що ж, поки що це все. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, та діліться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене.
А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!